11 липня у Вільнюсі розпочався дводенний саміт НАТО, на якому українська влада очікує отримати конкретне рішення щодо свого членства в альянсі. Президент Зеленський наголосив, що Україна заслуговує на своє місце в альянсі. Як сказав глава держави, хоча війна заважає негайному вступу України, відповідний сигнал потрібен вже зараз.
Отже, Україна напередодні Вільнюсу, саміту НАТО, який може стати саме таким, який потрібен і нашій державі, і всьому альянсу, глобальній безпеці. А всі все розуміють, кожен лідер, кожна держава, навіть якщо озвучуються різні позиції, все ж очевидно, що Україна заслуговує бути в альянсі. Не зараз, зараз війна, але нам потрібен чіткий сигнал. І сигнал потрібен саме зараз. Я вдячний усім лідерам кожній країні, які саме так і говорять, і які ухвалили відповідні спільні декларації та заяви з Україною щодо нашої інтеграції. Більшість альянсу чітко за нас. Сміливість українських героїв відтерла від пилу історії всі цінності, заради захисту яких і було створено НАТО. Саме український східний кордон, кордон нашої держави, позиції наших воїнів – це та межа, яку більше ніколи не перейти російській диктатурі, що в різних формах, але завжди, завжди намагалась підкорити народи Європи.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що очікує від лідерів країн-членів Альянсу на чіткий і позитивний сигнал про наближення України до членства в організації. Про це генсек сказав на брифінгу перед початком саміту голів держав і урядів країн-членів Альянсу.
I also expect that allies will send a clear and positive message on the path forward towards membership for Ukraine.
По вопросу членства я ожидаю, что союзники пошлют очень четкий и конструктивный сигнал о дальнейших действиях на пути Украины к НАТО.
I have proposed a package of three elements with more practical support with a multi-year program to ensure full interoperability between the Ukrainian forces and the NATO forces.
Я предложил пакет из трех элементов практической поддержки, рассчитанный на несколько лет, для того, чтобы обеспечить полную совместимость между силами Украины и НАТО.
This will move Ukraine closer to NATO.
Все это сблизит Украину с НАТО, укрепит политические связи благодаря созданному Совету Украина-НАТО.
To strengthen the political ties with the establishment of the NATO-Ukraine Council. We will have the inaugural meeting tomorrow with President Zelensky. And then on the membership issue,
Далее, что касается членства, мы дадим четкий сигнал, позитивный сигнал о дальнейших действиях.
we will send a clear message, a positive message on the path forward. The text in the communique will be made public within hours later on today when all allies agree on the text.
И этот текст через несколько часов сегодня будет обнародован. Все союзники этот текст согласовали.
But I expect that allies will agree a message which is clear on the need to move Ukraine closer to NATO, with making sure that the forces are interoperable, with the NATO-Ukraine Council, and also removing the requirements for the membership action plan.
Я также ожидаю, что союзники согласуют заявление о том, что необходимо сближать Украину с НАТО. Очень важно, чтобы силы Украины и НАТО были совместимы. Создается Совет Украина-НАТО и устраняется требование плана действий для членства.
This is all about moving Ukraine closer to NATO membership, which will be extremely important for Ukraine and also demonstrates the unity And the strength of the message that NATO allies are sending to Ukraine.
Таким образом, Украина становится ближе к членству в Североатлантическом Союзе. Это важно для Украины. Это демонстрирует единство И укрепляет, посылает более четкий и сильный сигнал Украине.
Також генсек пропонує зміцнити політичні зв'язки завдяки започаткуванню Ради України НАТО. Інавгураційне засідання у цьому форматі відбудеться завтра, 12 липня, за участі президента України Володимира Зеленського. І як завжди, підписуємось на канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок і залишайте свій коментар. Окрім того, Столтенберг пропонує усунути вимогу стосовно виконання плану дій щодо членства України в НАТО. Це перетворить процес набуття членства для України з двоетапного процесу в одноетапний процес, наголосив генсек.
NATO Ukraine Council.
Совета Украина-НАТО.
We have the inaugural meeting tomorrow with President Zelensky.
У нас будет первое совещание этого совета с президентом Зеленским, и кроме того, мы отойдем от требований плана действий для членства.
And then to remove the requirement for membership action plan. This will turn the membership process for Ukraine from a two-step process into a one-step process.
Таким образом, весь процесс будет состоять не из двух этапов, а из одного. Таким образом, это даст очень сильный и очень позитивный сигнал.
So all of this will send a positive and strong message.
На саммите НАТО мы согласуем пакет для Украины, укрепление политических связей и решения для того, чтобы приблизить Украину к членству в НАТО.
At the NATO summit, we will agree a package for Ukraine with more practical support to stronger political ties and also decisions to move Ukraine closer to NATO membership. And the exact language will be available later on today.
А конкретная редакция будет известна позже сегодня.
Then some allies are also then
Некоторые государства-члены НАТО также поддерживают двусторонний или многосторонний диалог с Украиной.
having a bilateral or multilateral dialogue with Ukraine.
Україна отримає запрошення у НАТО на наступному саміті Альянсу, який запланований у 2024 році у Вашингтоні. Впевненість у цьому в ефірі програми «Радіо Свобода» висловив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Ми з вами прагматично розуміємо, що під час війни, безумовно, зробити Україну членом НАТО, ну, практично неможливо. Ну, це юридично навряд чи будуть голосувати. Але між тим, з одного боку, треба показати, що так, Україна буде йти швидко в НАТО і після війни відразу буде членом НАТО, для того, щоб ці всі безпекові домовленості були реалізовані саме в колективному варіанті.
Якщо не 2023, не саміт у Литві, наскільки високий шанс того, що Україна отримає офіційне запрошення на саміт у Вашингтоні наступного літа?
100%, мені здається, вирогідності цього. Чому? Тому що я думаю, що до цього часу Росія остаточно втратить суб'єктність, ну і перестане існувати як країна, яка може вести ті чи інші війни. Я так делікатно кажу про те, що Україна до цього часу має виграти вже війну. І, безумовно, це буде історично зафіксовано. Країна-переможець є відповідно ключовим членом НАТО з урахуванням досвіду, урахування обсягу армії, яка буде в Україні.
Віце-прем'єрка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина заявляє, що доки триває повномасштабна війна, про членство України в НАТО не може йтися, але держава націлена на період після її завершення.
Політичне запрошення – це лише перший крок у довгому процесі, але ми зможемо розпочати цей процес. Воно дасть моральний поштовх українцям для продовження боротьби. Наразі, доки триває повномасштабна війна, про членство в НАТО не може йтися, проте держава націлена на період після її завершення, а вже зараз могла б готуватися. Тому бажання для цього саміту НАТО полягає в тому, щоб Україна була офіційно запрошена до НАТО, як це сталося торік зі Швецією та Фінляндією.